Метінвест Політехніка відзначила перший ювілей – 5 років роботи. Для колективу це не лише дата, а нагода подякувати тим, хто стояв біля витоків створення першого приватного технічного університету України.
До бакалаврату і магістратури вступили більше ніж тисячі осіб. Також 5 тисяч у нас пройшли курси підвищення кваліфікації або тренінги з охорони праці, мовні тренінги і таке інше. Таким чином, ми бачимо, що, незважаючи на молодий вік, університет вже має дуже вагомі кількісні показники, і я вважаю, якісні також, тому що нам вдалося ліцензувати та відкрити усі рівні навчання від молодшого бакалавру до аспіранту.
Відзначення працівників, викладачів і партнерів – важлива частина події. Грамоти та подяки вручали директорка зі сталого розвитку Тетяна Петрук, радник генерального директора Метінвесту Дмитро Тевелєв і перший заступник міського голови Маріуполя Михайло Когут. Освіта – це також про відповідальність за майбутнє. Саме тому Метінвест Політехніка стала партнером школи відновлення громад, ініціативи, яка готує управлінців нового покоління. Програма реалізується за підтримки уряду Великої Британії та Міжнародного республіканського інституту у партнерстві з Метінвестом та СКМ. В її основі досвід команди мера Вадима Бойченка з розробки плану відродження міста після деокупації «Маріуполь Реборн».
Радий за те, що ви долучилися до школи відновлення, де ми будемо готувати менеджерів відновлення не тільки нашого славного міста, але й цілої держави. Тому що молодь – це ті, на плечі яких ляже відновлення всієї держави. Я впевнений, що наша робота ця, вона тільки приблизить звільнення нашого міста.
Університет активно формує студентське середовище в різних регіонах України, навіть в умовах війни. Його випускники – це майбутнє країни.
Дуже важливо, щоб ми вже заздалегідь, навіть не сьогодні, а вже вчора починали готувати кадри для наших підприємств. Я щиро вітаю вас, я щиро вам вдячна за ту роботу, за той вклад, який ви робите, попри все.
Метінвест Політехніка була заснована у 2020 році як перший в Україні недержавний гірничо-металургійний технічний університет. Попри окупацію Маріуполя, університет продовжує свою діяльність, а навчальний процес триває. Валентина Чурікова, Ганна Дробот, Святослав Мелешкін. Ми працюємо для вас.